Після дев'ятирічного прем'єрства очільник канадського уряду Джастін Трюдо оголосив про відставку. Він також залишає пост лідера ліберальної партії. Утім, політичні зміни в країні відбудуться не відразу. Трюдо залишиться при владі, поки його політсила не визначиться з наступником. До дострокових виборів закликають його опоненти – Консервативна та Нова демократична партії. Голосування попередньо може відбутися навесні. Яким був Джастін Трюдо, поки керував країною, та про те, як він підтримував Україну, розкаже Леся Головіна.
Яскравий, епатажний, харизматичний. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо є одним із найпомітніших світових політиків. У політикумі він був із самого маличку. Його тато П'єр Трюдо у сімдесятих-вісімдесятих роках був одним із найуспішніших очільників уряду. Його навіть називали батьком сучасної Канади. Джастін-молодший за освітою вчитель. Він навіть встиг попрацювати в школі. Емоційну прощальну промову, яку двадцятидев'ятирічний Трюдо виголосив на похоронах свого знаменитого батька, вважають початком його політичної кар'єри.
П'єр Еліот Трюдо. Це слова важать так багато для дуже багатьох людей. Державний діяч, інтелектуал, професор, суперник, мандрівник, адвокат, журналіст, письменник, прем'єр-міністр. Однак для мене понад усе він був батьком.
Джастін Трюдо заради своєї мети не боявся бути смішним і точно був сміливим. На одному із благодійних вечорів майбутній прем'єр і член ліберальної партії станцював стриптиз. Для того, щоб зібрати кошти для фонду, що займався боротьбою з раком, Трюдо вийшов на боксерський ринг з іншим політиком і блискуче переміг.
First, the first definitely went to Brazeau. Trudeau the upper hand.
До образу Трюдо прикута увага модних видань. Журналісти жартують про те, що це саме він вигадав шкарпеткову дипломатію. Трюдо був прем'єром понад дев'ять років. Він підтримував Україну та засуджував Росію за агресію.
Перш за все, вона повністю на Володимирові Путіну. Він напав на Україну, порушив її територіальний суверенітет. Відповідь Європи, Північної Америки, союзників з усього світу була однозначною. Він не може перемогти і не переможе.
Канада за влади Трюдо надала Україні військову, економічну та гуманітарну допомогу на мільярди доларів. На канадських військових базах тренувалися українські пілоти, що літають на еф шістнадцять. Він один із тих світових лідерів, які дозволили Україні далекобійні удари їхньою зброєю по російській території. Під час повномасштабної війни прем'єр двічі приїжджав до Києва. Його виступ у Верховній Раді зустрічали оваціями.
Україна завжди буде родиною вільних, ні бомби, ні кулі, ні розбійники не заберуть у вас прагнення до свободи і гордості за свою культуру, мову, історію і своє майбутнє як українців.
Слава Україні!
Однак останнім часом політсила Трюдо, ліберальна партія, почала втрачати популярність. Криза загострилася після перемоги Дональда Трампа. Новообраний президент США критикував наплив мігрантів через канадський кордон і погрожував запровадити торгові тарифи на канадські товари. Джастіна Трюдо Трамп жартома називав губернатором штату Канада. Наступні вибори в Канаді мали відбутися в жовтні, однак тепер, ймовірно, парламент призначить дострокове голосування. І поки симпатії людей на боці консерваторів, яких ліберал Трюдо вважає своїми найзапеклішими конкурентами.
Понад сто п'ятдесят років ліберальної історії. У цей час консерватори кілька разів змінювали свою назву та свої цінності. Називайте мене старомодним, але я пам'ятаю, коли консерватори виступали за захист наших інститутів замість того, щоб знищувати їх.
Партія, яка переможе на наступних виборах, автоматично запропонує свого прем'єра. У разі перемоги консерваторів ним стане їхній лідер П'єр Пуальєвр. Його ще називають канадським Трампом. Він критикував Трюдо за надто м'яку політику, стверджував, що уряд провалив нарощення виробництва боєприпасів та надто довго тягне із передачею Україні зенітно-ракетних комплексів «Насамс». Серед кандидатів на місце лідера ліберальної партії колишня міністерка фінансів українського походження Христя Фріланд, яка активно виступає за підтримку Києва. Тож за будь-якого варіанту, найімовірніше, Канада і надалі залишатиметься одним із найвідданіших союзників України. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.